Друзі, ми знімаємо для вас квартири в Torrevieja. Ось в такому будинку ми маємо для вас квартиру. І що цікаво, тут від цієї квартири до моря всього лиш триста метрів. Отож, друзі, квартира сто дев'ятнадцять тисяч за шістдесят квадратів. Давайте поїхали дивитись. Тут дві спальні і один санвузол. При вхідній зоні, дивіться, ми бачимо першу спальню. Досить таки цікава. Тут, бачите, таких два ліжка. Ось так це все виглядає. Світла, гарна квартира. Навпроти маємо нову шафу купе. В цій квартирі, як на мене, немає. Тобто досить вона стильна. Тут в нас кухня. Теж, як на мене, досить хороша. Бачите, гарні стильні світильники. Тобто так це виглядає. Тут ми розташували холодильник і по плитці, скажу, по ремонту добре, і гарнітур теж гарний. І тут плиточка, бачите, нова електроплита. Дві духовки. Тут у нас вітальня. Маємо стіл гарний, сучасний. Тут маємо диван, тобто навпроти маємо ось такий гарнітур меблевий, досить гарний, досить цікавий. І плюс, дивіться, ще кондиціонер, і плюс цієї квартири. Ми зараз виходимо на балкон. Дивіться, досить цікавий балкон. А плюсом цієї квартири є ось цей басейн. Досить класний, симпатичний басейн. Дуже цікаво. Далі ми заходимо в санвузол. Теж санвузол цікавий. Плитка мені дуже подобається, світлий. Бачите, тут сіре, досить гарно скомпоновано. І тут ми маємо душову кабіну. Тобто все досить таки непогано. І рухаємося далі. Ще одна спальня. Подивіться, досить таки велика. Повноцінне двохспальне ліжко. Навпроти маємо монтовану шафу. Тобто по ремонту скажу, що в цій квартирі нічого не потрібно робити. Кондиціонер також. І тут вікно теж виходить в наш двір, де в нас басейн.